Такий мій самий, я рахую, найкрутіший результат – це налагодився у мене мій шлунково-кишковий тракт. У 2016 році в мене була дуже така складна операція. Пахова грижа защемила кишечник, і мені запізно зробили операцію, поки аналізи туди-сюди, і 60 сантиметрів кишечника відмерло, тому його видалили. Але помимо з тим, операція тривала 5,5 годин, помимо з тим там ще і апендицит, і вийшло так, що сильно низько защемило, і зробили анастомоз, це так тут, де сонячне сплетіння, вийшла кишка в кишку. І після тої операції, ну, я бачила себе, по-перше, що я не приходила троє суток в себе, я вже бачила себе зверху, вірніше, тих людей, які були знизу, то це все бачилося. І після того мені потрібно було звикати до нового такого, можна сказати, життя, тому що в мене не вироблялися ферменти, тобто їжа в мене не перетравлювалась. Мені потрібно було їсти 12 разів на день по столовій ложці, тому що більше не було можливості з'їдати, тому, ну, все якби виходило слідом. Тобто 12 ложок і 12 разів в туалеті. Помимо з цим, так як був цей частий такий стул, то, звісно, і ще більше воспалився геморой. Ну, потрібно було мені, ну, таке, знаєте, ну, дуже важко було звикнути до такого життя, тому що це помимо того, що мені потрібно було за кожним прийомом їжі, мені треба було вживати таблетки, тому що без таблеток, як мені лікар сказав, ти вже ну, маєш привикнути так, бо по-другому не буде. І ось, ну, саме менше це було 3 таблетки за день, ну, це так, рано, в обід і ввечері, але це було декілька їх, це так і панкреатин, і кріон, і фестал, і мезим, <laughs> не буду все перераховувати, тому що дуже багато. Ну, тобто до 2022 року я наїлася дуже багато таблеток, самі розумієте, що це хімія, і, звичайно, що воно дає побічні дії.
Але саме от із 2022 року вийшло так, що 9 місяців я приймала Елев і нічні, да, хто не знає, показую. Ось і це наші такі базові продукти, так? Це Елев ранішня капсула і дві капсули нічні. Зараз, до речі, вони йдуть для новачка як акційний продукт, реєстрація безкоштовна. Там дві капсули, вони дуже добре працюють на наш кишківник і виводять токсини, шлаки із нашого організму. Тобто фіолетова капсула працює як детокс. І от за 9 місяців у мене нарешті наладилася оця робота кишківника, і я почала жити без таблеток. Оце, ну, такий був і по сьогоднішній день, дякувати Богу, дякувати компанії. Хочу подякувати Назару, тому що саме від нього я дізналася про клітинне харчування і отримала такі гарні результати. Ось це я так коротенько <laughs> про себе зараз.